Вітаю всіх на курсі, присвяченому меморіальним практикам. І ми будемо говорити про меморіали, присвячені втратам та трагедіям. Мене звати Оксана Довгополова, я кураторка платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво», докторка філософських наук та професорка Одеського національного університету. Цей курс для того, щоб побачити дуже незвичні ідеї і бути готовими говорити про пам'ять в абсолютно новий спосіб. Сьогодні ми будемо говорити про те, як і чому люди встановлюють меморіали. Україна, на жаль, зараз знаходиться в такій ситуації, що війна ще триває, і ми ще не можемо говорити про перемогу, ми ще не можемо говорити про те, що все позаду. При цьому багато людей хочуть встановлювати меморіали, хочуть закарбовувати в публічному просторі пам'ять про важливі події, які ми переживаємо вже зараз. Тому ми будемо говорити про меморіальні практики, пов'язані саме з втратою та порожнечею. Коли ми говоримо про меморіали, перше, що в нас з'являється в уяві, це щось величне, високе, створене з вічних матеріалів, з мармуру, з граниту, з бронзи. Але існують і зовсім інші меморіальні практики, і, можливо, ми можемо подивитися на те, як люди пропонують незвичну меморіальну мову. Я хочу почати розмову з тимчасової меморіальної інсталяції, присвяченої висадки союзних військ в Нормандії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Нагадаю, в цей день, так званий День Ді, Велика Британія, С Ш А, Канада та інші учасники антигітлерівської коаліції здійснили десантну операцію на берегах Нормандії. Висадка морського десанту в Нормандії була найбільшою у світовій історії морською десантною операцією. Це наймасштабніша операція Другої світової війни та, можливо, у всій історії війн. Плацдарм, захоплений в ході операції, був вдвічі менший, ніж планувалося, але перевага у повітрі була настільки великою, що цей день зміг змінити весь хід Другої світової війни і наблизити перемогу над нацистською Німеччиною. Чого ми очікуємо від меморіалу, присвяченому е, такій неймовірній події? Гордості, вклоніння, захоплення. Але митці Енді Мосс і Джиммі Вордлі зосередилися на ціні, заплаченій за найбільшу в історії війн десантну операцію.
Саме під час висадки в Нормандії союзники втратили більше чотирьох тисяч військових, переважно американців. А під час підготовки операції «Нептун» було вбито біля дванадцяти тисяч людей і було збито біля двох тисяч літаків. Інсталяція «Полеглі» The Fallen була створена Мосом та Вордлі в дві тисячі чотирнадцятому році якраз на ювілей D-Day. Це меморіал без п'єдесталів та обелісків. Це тільки відбитки на піску. За допомогою трафаретів волонтери нанесли на берег зображення контурів вбитих військових. І скоро весь берег був вкритий зображеннями е, мертвих тіл. Для художників, для митців, для Моса та Вордлі це було знаком скорботи, втрати та вклоніння. А за декілька годин всі ці зображення змив приплив. Як дуже часто пам'ять про втрату, пам'ять про загиблих змивається з колективної пам'яті. Коли ми говоримо про цю інсталяцію, важливо нагадати, що вона стала можливою тільки завдяки участі людей, волонтерів, які були запрошені художниками. І таким чином меморіал – це не ті відбитки на піску, які були змиті водою. Це люди, які зголосилися на запрошення художників прийти та висловити свою вдячність та скорботу за загиблими. Отже, меморіал – це не обеліск, це не мармур, це не п'єдестал, це люди, які зберігають пам'ять. Саме в цьому і є сенс створення меморіалів. І у наступних епізодах ми поговоримо про те, як суспільство завдяки меморіалам пропрацьовує втрати, нанесені злочинними режимами. А також поговоримо, як художники та архітектори відтворюють історію, відмовившись від матеріальної форми, використовуючи символіку порожнечі, світла та руїн. Дякую за увагу!